І вони меня не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Ну нічого, скоро заживемо по-настоящему. Бронька у нас ось тут. А старого Сірка як трусану, так і посипеться з нього карбованці. От тоді заживемо. А бритвою машинки через голову в Дніпро закину.
Колосально!
Звіря, ну Бронька ж така погана.
Як жаба. А я куплю собі доброго мила і буду замивати після неї губи. А при боці заведу собі такий монпансьє, тільки смокчи. Раз побачив і влюблен. Не лякайтесь, зозуленько, я не з'їм.
Пустіть. А то закричу і покличу будочника.
Тільки крикніть, я йому такого про вас наговорив, що он вас в часть.
Так і за що?
За те, моя куріпочка, ж, як я побачив тебе на Володимирській гірці, так просто, просто, ну пропадаю з той пори. От влюблен. Не віриш?
Пустіть мене.
Візьміть пістолет і постреліть грудь мою. От простреліть грудь мою.
Та нехай вас хтось інший стріляє.
А мені не треба інших.
Пустіть, бо кричатиму. Їй Богу, кричатиму.
Ну мені не треба інших. Я озолочу тебе. Я багатий.
А мені золота не треба.
Як не треба? Всім треба.
Пустіть мене.
Ну хіба я поганий? Ти подивись. Перший фасон.
Опудало.
Куріпочка.
Пустіть мене.
Улюбись мені.
Я кричатиму.
Улюбись мені.
Людей покличу.
Улюбись мене, я удавлю сейчас тут же перед тобою. А?
Ой, ой, що ви робите? Що? Пустіть мені золото! Пустіть, я вам кажу. Пустіть!
Галько!
Мамочко!
Паничі!
Мамочко, я його не знаю, їй Богу не знаю, він не чепився, мамо.
Добігалась Не знає, не знає. Ах ти ж свята та Божа. Куди? Куди, паничку? Та я тобі за свою дочку зараз очі видряпаю, а ти ще й заступатися геть з очей. Геть додому, каторжна! Куди? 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 Утікти хотів.
Пардон, мадам, не сіпайте.
А, щоб я такого шилихвоста та не вдержала.
Не робіть шкандалю, люди ж побачать.
Нехай бачать, нехай знають, нехай всі бачать.
Я багатий, я вам заплачу.
А, щоб ти не діждав, щоб я за дочку гроші брала. Люди!
Мадам, тише.
Нащо ти зводиш її з ума?
Щоб я луснув, коли зводив.
Зводив?
Щоб я луснув.
Зводив, скотина, волоцюга, зводив. Сама бачила, як обнімалися, цілувалися, зводив. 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 Не втечеш! Не втечеш, Іроде, не пущу.
Тише, не кричіть.
Кричатиму, бо маю право, а калавур кварк.
Ай! Ай! Слухайте сюди. Ми любимось з вашою дочкою.
Дурико другого, знаємо ми вас, паничів.
А я не панич, я просто міщанин. То тільки зверху на мені образування.
Не зверху.
Їй-богу, зверху.
Не зверху.
Ну зверху же.
Брешеш, Іроде, не зверху. Брешеш.
Не брешу.
Брешеш.
Не брешу. Я Галю люблю.
Любиш?
Люблю.
Тоді сватай.
Пожалуйста.
Сватай.
Пожалуйста. Ой. Тільки, тільки відпустіть же.
Ні. Відпущу, тільки ти мені присягнися, їж святу землю.
Да, но, может, тут собачка? Так зачем же это?
Тоді ходім, присягнеш мені на іконі.
На иконе? Ну, это же...
Присягнися на святу церкву. Кажи, Нехай мене покарають усі печерські святі.
Пожалуйста. Нехай мене покарають усі печерські святі.
Нехай мене накриє великий лавський дзвін.
Нехай мене накриє великий дзвін лавський.
Коли брешу.
Коли брешу.
От тепер вірю.
Пожалуйста.
Тільки, голубе, за моєю Галею нічого немає.
А навіщо мені? У мене свого вдосталь. Дом на Крещатику, дача і потім робочий ж роботи.
Тоді приходь. Хата моя отам за яром. Спитаєте Лимериху, всякий скаже. До побачення.
Бонжур.
Тільки не думайте втікати, бо й у Полтаві знайду.
Зачем же? Боже мій, от уско.